Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну страву зі свинини з овочами і цікавими спеціями. Це в мене буде гуляш із смачною підливкою. Тож для початку подивимося, які нам знадобляться продукти, а точну їх кількість залишу під відео. Для цієї страви беру свинину, стегно десь біля 1 кілограма, дві морквинки, одна велика цибулинка, спеції, рослинна олія і трохи борошна для підливки. Отже, беру морквину і нарізаю її ось такими шматочками товщиною приблизно 5-6 мм. Ось так. Бачите, які? І тепер нарізаю ще одну. І далі цибулька. Також нарізаю її товщиною десь 5-6 мм півкільцями. Ось так. Я не буду тушкувати м'ясо разом з овочами одразу, бо я не люблю, коли овочі перетворюються у кашу вже в готовій страві. Беру каструлю, в якій я буду смажити м'ясо і потім його тушкувати. У мене з антипригарним покриттям. Трохи обжарюю, пасирую овочі до напівготовності і викладаю їх поки в бік, і далі буду нарізати м'ясо і його підсмажувати у тій самій каструлі. Тепер беру м'ясо, передивляюся, чи є якісь там, може, треба прибрати плівочки, прибираю і далі нарізаю шматочками такими середніми, приблизно однаковими, для того, щоб м'ясо в нас приготувалося рівномірно. Ось так ріжу, все швидко. І тепер роблю максимальний вогонь, додаю рослинну олію і викладаю шматочки м'яса. Нам треба зробити так, щоб випарилася вся волога і щоб шматочки підсмажилися і набули більш золотавого кольору. Лишня рідина потроху зникає, і тепер, ось дивіться, вже підсмажилися шматочки, додаю воду 300 мл І тепер накрию кришечкою і почекаю, поки м'яско закипить, і приберу вогонь, поставлю мінімальний. Загальний час приготування приблизно година. Тепер більш детально розкажу про спеції, які я буду додавати. Перше я показала, це був коріандр. А ось це дуже смачна приправа, обов'язково спробуйте. Це зіра, або вона ще називається кумин. Дивіться, в супермаркетах вона є. Також чесничок сушений в горошку, перець, перець мелений в мене суміш і борошно для підливки. Тим часом м'ясо вже закипіло, я прикручую вогонь, ставлю на мінімальний і залишаю тушкувати. Пройшло 45 хвилин, тепер зробимо підливку. Із м'яса я беру рідину грамів 150 і додаю туди борошно, у гарячу підливку борошно додаю 2 столові ложечки і ось так от розмішую до однорідної консистенції, і цю суміш зараз додаю у м'ясо і далі перемішую. Таким чином підливка в нас буде дуже смачна, ніжна, така густенька. І тепер додаю тільки зараз овочі, вони в нас, як пам'ятаєте, напівприготовлені. І тепер хвилин 10 буде достатньо, м'яско вже майже приготовлено, вже воно м'якеньке. Додаю усі спеції. Цю приправку зіра, яку я вам показувала, треба трохи в пальчиках так розтерти, бо вона такими крупненькими шматочками. Додаю ложечку чайну неповну солі. Дивіться, самі досолюйте або менше кладіть спочатку, пробуйте. І тепер ставлю на 10 хвилинок доготуватися. Ось подивіться, яка краса! Густенька підливка, ніжна, м'яско дуже-дуже м'яке. І тим часом я відварила рис для гарніру. Ось подивіться, яка в нас буде страва смачна. Це може бути обід або вечеря. Дуже смачно у поєднанні також з картоплею можна зробити, або з якимись макаронами. Ось подивіться, яка смакота. Морква не перетворилася на кашу, вона залишилася шматочками. І у поєднанні з цибулькою дуже смачно і ароматно. Ось, подивіться, друзі.
І тепер можна спробувати і подивитися, наскільки м'яке м'яско. Аромат супер! Як бачите, м'ясо дуже м'яке і дійсно дуже смачна страва. Отже, друзі, обов'язково приготуйте, спробуйте таке м'яско, воно дуже смачне, підливка не гостра, ніжна і овочі дуже смачні. Дякую, що подивилися. Була рада поділитися з вами моїм сімейним рецептом. Це дійсно дуже смачно. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. А я бажаю вам миру, злагоди і всього найкращого. Друзі, бережіть себе і до зустрічі!